Питання, яке сьогодні відкрито озвучується в усіх соцмережах у багатьох країнах. Що не так із затриманням Якуба Ягла? Після перегляду двох документальних фільмів розслідувань і свідчень жертв у кожної людини виникає одне й те саме питання. Чому Якуб Ягл досі на свободі? Наче все очевидно. У Танзанії є свідки й покази, є підстави та документи для затримання чеського антикультиста Ягла. Але йому якимось дивним чином вдається в останній момент покинути країну. І за свідченнями місцевих дуже поспішно, ще й прихопивши з собою гроші, призначені дітям. Отже, сектоборець Якуб залишає юрисдикцію Танзанії і повертається до Чехії. І здається, в чому проблема? Потрібно просто звернутися до чеської влади, надати всі матеріали і вимагати видати винного Танзанії для суду та належного покарання згідно з місцевим законодавством. Але справа в тому, що між Танзанією та Чехією немає міжнародного договору по екстрадиції, як, власне, і з багатьма іншими європейськими державами. Осмілюсь припустити, коли куратори з ФСБ у Рацирс відправляли Ягла в Африку, вони це чудово розуміли. Тобто, поки Ягл перебуває поза межами Танзанії, він недосяжний для місцевих органів. Можливо, саме тому він відмовився від сотень пропозицій полетіти до Танзанії з незалежною групою журналістів. При цьому йому пропонували повністю оплатити поїздку. Але, на жаль, експерт по сектам вперто відмовлявся. Тож, що може зробити сама Танзанія? Шукати покровительства в тих країнах, які мають міжнародні договори про екстрадицію з Європою. Але тут потрібно розуміти, чи є в Танзанії такий міжнародний партнер і чи готовий він на європейській арені відстоювати інтереси постраждалих танзанійських дітей. Такий сценарій легко може перетворитися на багаторічну бюрократичну епопею. Але й інший шлях – Лансаротська конвенція. Зведення статей, покликаних захищати дітей у всьому світі від сексуального насильства. Оскільки Чехія ратифікувала Лансаротську конвенцію у 2016 році, місцеві органи влади зобов'язані були розпочати слідчі дії щодо Якуба Ягла. Їм не потрібно чекати, доки якийсь представник Танзанії звернеться з проханням. Чеські органи самі повинні ініціювати процес розслідування, але в них чомусь немає на це бажання. Про це, до речі, йшлось в одному з документальних фільмів.
Чи не зв'язки це? Саме ті, якими Ягл так хвалився в Африці, що за ним стоять якісь дуже впливові люди. Сподіваюсь, слідство розбереться і в цьому. Є ще один важливий фактор у цій історії. Уявимо на хвилинку, що чеська влада згадала про свої міжнародні зобов'язання і почала діяти за Ланцаротською конвенцією. Або Танзанія знайшла шляхи притягнення винного до відповідальності, і європейські країни активно цьому сприяють. Уявімо, що Якуба визнали винним у Чехії чи в Танзанії. Неважно. Будь-де. Але найдивовижніше, навіть у цьому випадку його, ймовірно, не екстрадують. Бо в судовій практиці Чехії вже є кейси, коли держава відмовляла у видачі своїх громадян через можливий ризик катувань, смертної кари або будь-якого поводження, що порушує права людини. Ви запитаєте, навіщо танзанійцям піддавати його катуванням? Справа навіть не в катуваннях, а згідно з законодавством Танзанії за сексуальне насильство над дітьми може загрожувати смертна кара. Ось чому Чехія нікому не видасть Якуба. Навіть, повторюю, якщо його офіційно визнають винним. Він відбуватиме покарання у себе на батьківщині, що теж непогано. Бо коли люди заговорили про події в Танзанії, їхня мета – притягнути Якуба до відповідальності, довести світу: чужих дітей не буває. Хто б ти не був, якщо ти робиш протиправні речі, особливо щодо дітей, відповідальність має бути по всій суворості закону. Тепер, шановні, зрозуміло, чому антикультист і сектоборець Ягл у житті не поїде в Танзанію. Вдома безпечніше, думає псевдоексперт Якуб Ягл. І він дуже боїться, що його ФСБшні куратори з Рацирс не вирішили замісти сліди, бо наслідив Якуб дуже серйозно. На весь світ показав гниле обличчя антикультизму.